Всім привітики, мої любі! Хочу представити вам е, просто мою любов. Е, раніше за цей кремчик я дізналася від свого консультанта Ірочки. Е, ми дружимо ще е, з Юнайс, і вона замовила це у Доктор Клінік, коли Юнайс об'єднався з Доктор Клінік. Ну і е, цей кремчик коштував п'ятсот е, гривнів, е, навіть більше там щось. І Ірочка тоді цей кремчик облюбувала, розказала, і навіть коли е, я до неї приходила, вона мені його наносила на руку. І як він розподіляється, як він так приємно, не хімозно пахне, вам не передати. І ось, коли вже закінчилася пора об'єднання з Доктор Клінік, ну, не зійшлося у них, не зрослося, як то кажуть, вони об'єдналися з Лівестою, і на розпродажу я е, подивилася на цей кремчик і написала, що цей крем е, є по розпродажу своїй постійній клієнтці. Вона в мене бере дуже гарні крема, всі е, такі недешеві. І коли вона дізналася, що є е, такий кремчик по розпродажу і по такій ціні триста сімдесят дев'ять гривень, вона просто одразу ж написала мені, що такий крем бери. І я думаю, ну чого ж, тут сто мілілітрів, подивіться, сто мілілітрів, є прекрасна лопаточка, щоб це брати. Ну, всі ми знаємо, як виглядає лопаточка, не буду за нею ходити. І якраз таки Ані треба цю лопаточку, і я зараз її принесу. Ось, мої любі, вже лопаточка, ось так вона виглядає. Вона знаходилася тут всередині коробочки. І, мабуть, цей кремчик по розпродажу це найкращий такий виріб з Доктор Клінік. Просто я у захваті, просто від цього кремчика. Хто ще е, хоче замовити, або хто... Ой, просто аромат, просто такий. Я ось, дивіться, як беру біленьку і прозореньку отаку е, рідину, що знаходиться, і наношу, ну, в основному, звичайно, я наношу на обличчя. І так, як він розподіляється, я, ну, просто у захваті, мої любі, і просто е, дуже його полюбила. Е, Розподіляється просто бомбезно, ви подивіться, як е, така е, рука у мене, ну, напитана, така, зволожена. Просто рекомендую. Ось так, ще раз повторюсь, він виглядає як кукурузка. І що я вам скажу, що входить до цього от е, кремчику. До цього кремчику входить у нас веганська гіалуронова кислота, також колаген входить, колаген муцин равлика, вітамін С. Все дуже класне, все те, що нашій шкірі потрібно, щоб вона була молодою. Тому ще є час, мої любі, до кінця листопада. Потім стартуватиме інший каталог і під питанням, чи буде цей кремчик ще в каталозі. А е, розкажу, що цей кремчик ще у нас іде з пребіотиками. Це просто бомба. Зараз багато товарів ідуть з, з пребіотиками. Всі такі новомодні кремчики, всі йдуть з пребіотиками за нормальний бар'єр в організмі. Ну, ось так, мої любі, я вам розказала. Це вам інформація до, е, так сказати, е, вашого е, ума довела, а вам вирішувати бути молодою, красивою е, і купити ось отакий кремчик, просто тут сто мілілітрів. Хватить його надовго і, ну, можу рекомендувати. Що попало, як ото кажуть, я рекомендувати вам не буду. Те, що сама спробувала, полюбила і вам рекомендую. Підписуйтесь, цілую, люблю, ваша Людмила.